Розпад коаліції в Німеччині. Уряд розпадається. І найголовніше, що це означатиме, що в парламенті Німеччини і довіра до цього уряду розпадається. Що це означає? Це означає, що вже на березень наступного року там будуть вибори. Але для нас, за України, треба розуміти, що не вистачило буквально тижня цьому уряду і цьому канцлеру Шольцу для того, щоб ухвалити бюджет на наступний рік. І в бюджеті на наступний рік серйозні закладалися мільярди євро додаткової допомоги Україні та Збройним силам України. Станом на сьогодні Німеччина вже сукупно виділила допомогу Україні на 515 мільярдів євро. І ще 6 планувалося. Вчора працював з німецькими колегами з Бундестагу, керівниками комітету спілкувалися, і вони підтверджують, що будуть робити все для того, щоб ще в цьому році встигнути проголосувати і затвердити додаткову допомогу Україні. А Німеччина так наступного року в березні піде на вибори.